Бо як ви лягаєте в лікарню, вас не пані доводиться робити, требують сертифікат.
Світлана Лупич сорок років жила на вулиці. Останні три роки перебуває на обліку в центрі нічного перебування бездомних осіб. Тут вона й прописана. Мешкає на вулиці Кирилівській, три А. Сьогодні жінка щепилась першою дозою вакцини від коронавірусу.
На роботу ніде вас без вакцинації так само не візьмуть, тому що я мала на роботу устроїти в містечко кафе прибиральницею, там требують. Я підходила до начальниці, вона мені сказала, що там треба сертифікат, щоб були дві вакцинації.
Пункт вакцинації для бездомних на вулиці Кирилівській, три А. Він працював лише сьогодні. Вранці тут було приблизно тридцять громадян.
Фактично, так фізично бездомних людей, які по місту, по місту є і ведуть такий спосіб життя, є близько п'ятисот. В центрі обліку бездомних на обліку є близько трьох тисяч людей. Але не це ті, які звернулися за певними послугами. Тобто не завжди людина, яка звертається сюди, вона є обов'язково бездомною. Протягом цього тижня відбувалось харчування людей по місту, і, відповідно, ми буклети роздавали, фізично розмовляли і запрошували прийти сюди.
Для безхатьків зробили виключення. Вакцинуватись могли і ті, хто не має документів. Всі дані про вакцинацію зберігатимуть у центрі перебування бездомних людей, а коли вони відновлять документи, тоді отримують сертифікат вакцинації.
Люди, які мають проблеми з документами чи інші якісь там документальні речі, чи є не облі... чи, чи не є в обліку лікаря, отримують довідку, фактично, яка надає їм право таке ж, як і всім іншим. То цю довідку, яку медики виписують, вони вносять, тобто фактично всі дані людини, яка вакцинувалася, і фактично ця довідка буде документом, який буде підтверджувати, що вакцина дійсна.
Довідку, яку отримують безхатьки, діятиме тільки у Львові. Вони могли отримати щеплення будь-якою вакциною на вибір, яка зареєстрована в Україні. Назар Онисько, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.